Дебати навколо програми тимчасових іноземних працівників, аварія зі шкільним автобусом у Квебеку, страйки освітян в Онтаріо та Альберті, протести проти геноциду диких коней та падіння цін на оренду. Вітаю, мене звати Юлія Сторанка. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. Ми зібрали для вас головні новини про події Канади, лише перевірені факти і достовірна інформація. Усе найцікавіше за останні дні в одному випуску. Дебати навколо програми тимчасових іноземних працівників у Канаді. Прем'єр Марк Карні заявив, що програму варто звузити до галузей і регіонів із реальним кадровим дефіцитом і зменшити частку тимчасових мігрантів та студентів до менш ніж п'яти відсотків населення до дві тисячі двадцять сьомого року. Натомість лідер консерваторів П'єр Пуальєвр звинувачує уряд у масових зловживаннях і виступає за фактичне згортання програми. А прем'єрка Альберти Даніель Сміт закликає скасувати та замінити програму, аби не витісняти місцеву молодь із перших робочих місць. Натомість екс-міністр імміграції Марк Міллер наголошує, що повна відмова від програми вдарить по секторах, що справді залежать від цієї роботи. Автобус зі школярами і вантажівка зіткнулися на трасі у Квебеку. Понад двадцять дітей у лікарні. У четвер, одинадцятого вересня, шкільний автобус з учнями зіткнувся із вантажівкою та автівкою на трасі двісті сімдесят один, що на південь від Квебеку. Щонайменше двадцять дітей відправили до лікарні на обстеження, але серйозних травм не зафіксували. Водій автобуса має легкі травми, водій вантажівки неушкоджений. Поліція розслідує обставини зіткнення. За попередніми даними, коли шкільний автобус зупинився, щоб підібрати учня, вантажівка врізалася у легковик, який зупинився позаду за правилами. В Онтаріо понад десять тисяч працівників коледжів оголосили страйк у четвер одинадцятого вересня. В Онтаріо понад десять тисяч працівників коледжів, від бібліотекарів і технічного персоналу до працівників реєстратур і фінансових відділів, вийшли на страйк після провалу переговорів із Радою роботодавців коледжів Онтаріо. Профспілка вимагає гарантій від масових скорочень і закриття програм, тоді як роботодавці пропонують підвищення зарплат на два відсотки щороку та додаткові премії, а вимоги називають нереалістичними. Провінційний уряд прямо не бере участі у переговорах і закликає сторони до компромісу. В Альберті освітяни узгодили дату страйку. Навчальний процес під загрозою. У середу, десятого вересня, профспілка вчителів Альберти офіційно визначила дату страйку – це шосте жовтня, якщо до цього часу не буде підписано нову контрактну угоду. Близько п'ятдесяти однієї тисячі працівників системи освіти домовилися про акцію, вимагаючи кращих зарплат, підтримки для класів із великою кількістю учнів та допомоги з особливими потребами. У відповідь адміністрація Альберти попередила про можливість локауту у разі продовження напруження. Це означає, що освітяни не зможуть вийти на роботу.
Марш націоналістів у Ніагарі викликав занепокоєння. У Ніагарі, Онтаріо, відбувся марш угрупування Second Sons. Близько п'ятдесяти чоловіків у масках пройшлися із прапорами парком Квінстон Хайтс. Організація називає себе націоналістичним клубом, однак дослідники пов'язують її з рухами білих супремасистів, прихильників ідеології вищості білої раси. Правозахисники назвали подію спробою залякування і попереджають, що такі групи активно шукають нових учасників. Влада ж зазначила, що дозволу на марш не видавали, але інцидентів під час ходи не сталося. А я нагадую вам, що підтримати Українське Радіо Канади можна, підписавшись на наш канал, поставивши вподобайку та натиснувши дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А ще ви можете підтримати нашу команду, скориставшись кнопкою «Супердякую» під цим відео. Активісти в Калгарі виступили проти геноциду диких коней. У центрі Калгарі відбувся мітинг захисників диких коней. Вони звинувачують владу Альберти у планах, які, на їхню думку, можуть призвести до геноциду. Мова йде про вилучення тварин та застосування до них контрацепції. Протестувальники наголошують, що загроза для природи йде від людської діяльності, а не від півтори тисячі коней. За опитуваннями, понад сімдесят відсотків жителів Альберти хочуть, аби коней залишили у спокої. Уряд ж натомість наполягає, що стратегія була узгоджена із науковцями та фермерами. Посуха скоротила поголів'я худоби, ціни на яловичину ростуть. У Саскачевані після кількох посушливих сезонів фермери були змушені скорочувати поголів'я худоби через нестачу кормів. Хоча цього літа опади дещо покращили ситуацію, у низці регіонів посуха все ще триває. У результаті пропозиція яловичини зменшилася і ціни піднялися більш ніж на чверть. У Скотарській асоціації прогнозують, що висока вартість м'яса збережеться ще щонайменше рік, доки фермери не відновлять стада. Канадський бізнес скаржиться на хаос із тарифами в США. Попри заяви уряду про пільги в рамках угоди КУСМА, канадські компанії повідомляють про хаотичне застосування американських тарифів. Підприємці показують рахунки, де однаковий товар обкладають митом від кількох десятків до сотень доларів, а іноді до двохсот відсотків вартості. У США визнають, система стала надто заплутаною, а перевізники часто виставляють максимальні ставки, аби уникнути штрафів. У результаті бізнеси підвищують ціни і шукають нові ринки, адже навіть сертифікація КУСМА не гарантує звільнення від мит. Оренда в Канаді знижується вже одинадцять місяців поспіль. Середня ціна на оренду квартир у серпні становила дві тисячі сто тридцять сім доларів на місяць. Це на дві цілих три десятих відсотка менше, ніж торік. Найбільше падіння відбулося в Альберті, Британській Колумбії та Онтаріо. У Калгарі оренда знизилася приблизно на сім відсотків, у Ванкувері ж майже на десять відсотків, але місто залишається найдорожчим у країні з ціною понад дві тисячі вісімсот доларів.
У Торонто середня вартість зменшилася до двох тисяч шестисот шести доларів. Водночас у Саскатуні орендна плата зросла на сім відсотків, а в Едмонтоні додала близько одного відсотку. Причому за останні три роки ціни там піднялися більш ніж на чверть. Канада готується до масштабного інфраструктурного ривка. Україні створять десятки тисяч нових робочих місць завдяки запуску великих національних проєктів вартістю близько шістдесяти мільярдів доларів. Йдеться про розширення об'єктів для зрідженого газу, будівництво модульних ядерних реакторів в Онтаріо, розвиток портів у Квебеку та видобуток критичних мінералів. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що перші етапи реалізації стартують вже наступного року, а повне впровадження розтягнеться на кілька років і стане основою економічного зростання країни. На цьому у мене все. До зустрічі в етері.